Привітик! Сьогодні з вами знову online fitness tv, я тренер Софія Мазуренко. І ми розпочинаємо з вами марафон «Как убрать галифе». Багато з вас до нас зверталися з таким питанням, і нарешті ми знімаємо для вас цей прекрасний марафон. Ваші результати ми будемо бачити, тому давайте приєднуйтеся вже, і всього лише 10 днів, а ви побачите результат. Чому? Тому що наші заняття будуть табата. Це найефективніше тренування для схуднення, і ми особливо дамо увагу на зону галіфе. Попробуєте? Давайте з нами. І так. Готові? Побігли. Просто біг. Спокійно дихаємо і видих. Вдих і видих. Біжимо. Всього лише 20 секунд. Стоїмо на лівій нозі, права в сторону. Раз, присіли. Широке класичне присідання. Ліва. Присіли. Вниз. І вниз. Зі мною починаємо. Хоп. Раз. І вниз. Раз. І вниз. Хоп. Вниз. Тримаємо прес напружений, спину тримаємо, присідаємо на 90 градусів. 10 секунд перерив. Готові? Ще трошечки. Почали. Хоп. І додаємо руки. Джампінг. Дихаємо. Старайтесь якісно виконувати всі вправи в повну силу. Ви молодці. Ще. Супер. 10 секунд перерив. І ми переходимо до пліє. Важливо поставити ноги широко і присідаючи, щоб ваші коліна були над п'яткою. Поїхали. Таз тримаємо, копчик підкрутили чітко вниз. Не прогинаємося в поясниці. Всього лише 20 секунд. Важливе ваше дихання, тому дихаємо. Молодці, 10 секунд перерив. І ми повторюємо. Ми будемо зараз виконувати з вами біг. Потрусили ножками, побігли. П'яточками вдаряємо об сідниці. Це перший день, тому все в повну силу.
Всього лише 20 секунд. Дихаємо. 10 секунд перерив. Чітко нога в сторону і класичне присідання. Готові? Підкрутили таз, втягнули живіт в себе, поїхали. Раз і вниз. Відчуваємо, як зжимається м'яз. Чітко боковий працює в повну силу. Хоп. Вниз. В сторону. Вниз. У вас прекрасно виходить. Молодці. Головне, щоб коліно не виходило за стопи. Наступне jumping. Максимально. Ноги широко і руки напружені. Готові? Поїхали. Давайте. Готові? Пліє. Поставили ногу широко. Присідаємо чітко так, щоб коліно було над п'яткою. Таз підкрутили. Напружили прес. Дихаємо. Поїхали. Відчуваємо, як вже тіло розігріте. Зараз буде в нас перерив 30 секунд, тому робимо все в повну силу. Молодці, супер. 30 секунд ми відпочиваємо, дихаємо і ми перейдемо до ще одного кола. Те саме, але трошечки ускладнене. Відпочиваємо, дихаємо. Відчуваємо, що саме під час відпочинку у вас спалюються всі калорії. Молодці, дихаємо. Вдих. Молодчинки. І ще в нас 5, 4, 3, 2. Молодці, супер. Ну що ж, починаємо спочатку. Тепер у нас біг і прискорення. Максимально, чим швидше ви рухаєтесь, тим краще. Швидше. Максимально, ще швидше. Молодці, відведення ноги в сторону. Тепер ми пружинимо два рази і, сідаючи вниз, виконуємо стрибок. Увага на коліна. Це важливо, як ви виконуєте. В сторону раз, два, вниз, стрибок. Стрибок. Стрибок.
Дихаємо. 10 секунд. І в нас кардіо jumping. Але тепер ми додаємо коліно. Готові? Поїхали. Jumping і коліно. Хоп. Ай, як добре, що тут вітерець. О, супер. Вже гаряча. Супер. Розігріли своє тіло. 10 секунд перерва. І ми переходимо до пліє. Тепер вже пружинимо. Внизу. Весь час внизу. Ноги поставили ширше. Поїхали. Вниз, вниз, вниз. 3, 2, 1. Хоп. Вниз. 3, 2, 1. Хоп. Ще. 3, 2, 1. І пружинимо. Молодці. Супер. Дихаємо. І ще один раз повторюємо коло. Спочатку. Дихаємо. Побігли. Прекрасно. Вже прекрасне самопочуття. Ух, клас. Ви на правильному шляху. Доробляємо до кінця. Дихаємо. Відведення ноги в сторону і пліє класичне з стрибком. Підкрутили копчик. Витягнулися наверх, пряма спинка, поїхали дві пружинки, вниз, стрибок. Дві пружинки, вниз, стрибок. Вниз. Супер. І jumping з коліном. Максимально скручуємося і все в повну силу. Ви готові? Поїхали. Молодці. Остання вправа силова. Ставимо ножки широко. Пружинимо пліє з вистрибуванням. Вниз. Поїхали. 3, 2, 1. Оп. Вниз. 3, 2, 1. І ще зовсім трошки. 3, 2, 1. Пружинимо. Супер! Клас! Ви це зробили. Вдих і видих. Вдих.
Молодці, дихаємо. Умнічки, ми переходимо до стретчингу. Розтягуємо м'язи, щоб у нас тіло було красивим і підтягнутим. Підкрутили копчик, взяли ліву ножку на себе і потягнули п'ятку до сідниці. Якщо потрібно, можете спертися на стіну або взяти за стільчик. Тягнемо коліно вниз. Поставили ножку вперед, коліно до коліна і присіли. Пряма спина вниз, вниз, пряма. Дуже важливо, щоб ваша пряма спина була чітко пряма, вниз. І поміняли, друга ножка на себе. Не прогинаємось в поясниці. Підкрутили копчик, коліно вниз. Присіли, нога вперед і пряма спинка вниз. Супер. Ножки розвели широко. Так як на пліє, коліно над п'яткою. Розводимо коліна в сторону. Ви молодці, у вас все вийшло. Розвернули стопи вперед і пряма спина вперед. Тягнемо задню поверхню стегна. Біцепс ноги. Тягнемо. Сутулою спиною не тягнемося, насправді ефекту не буде, лише з прямою. Піднялися нагору, потягнули руки наверх, взяли в замок і потягнулися. Сутула спинка вперед та злегка дали вперед. Зігнули коліна. Супер. Потягнули на себе руку, плечі дивляться вперед. І поміняли. Наверх і вниз. Молодці. Ви сьогодні попрацювали просто супер на всі 100. Але для того, щоб був результат, не забувайте про харчування, про процедури для свого тіла. Лише комплексно у вас буде ефект. Тому всім смачного, наїдаємося здоровою їжею лише, і тоді ефект обов'язково буде. Приєднуйтесь до нас на другий день.
Ну а тепер хто в душ, а я в море.